Вітаю, друзі, на моєму творчому каналі. В котрий раз пошила будиночок Тома і сьогодні хочу докладніше розповісти про нього. Раніше у розділі Shorts ділилася з вами роликами на тему такого будинку. Від вас отримала безліч уподобайок. Дякую всім. А ще було багато коментарів і питань, а де Джері, де посуд, їжа. Тож сьогодні покажу все наповнення цієї книги. І починаю. На подвір'ї нас зустрічає мишеня Джері, один з мешканців будинку. Вартовий будинку – пальчиковий Спайк. На нього нашита липучка, так він тримається за будку. Над дверима дзвоник. А за дверима господар будинку Том. Через дверний отвір він потрапляє всередину своєї оселі. Зайшов у двері, а виліз через дірку у стіні. І це перша кімната нашого будинку. Тут маємо лабіринт, перетяжку та шнурівку. Мишка-перетяжка тягнеться до шматочку сиру. Під підлогою інша мишка намагається дістатися до свого сирного фінішу. А зверху ще один гризун, якому дістався саме величезний сирний шматок, і це гра шнурівка. А ці дверцята є ніркою спритного Джері. В таку лазівку він пірнає, ховаючись від Тома. А після мишачих перегонів Том потрапляє у затишну вітальню, де має змогу відпочити, лежачи на дивані. Є торшер, світло можемо вмикати або гасити. Є телевізор, який вмикається у розетку за допомогою магніту, він зроблений кишенею, куди можемо вставляти картинки або мишеня, який не дає спокою Тому. Далі ванна кімната обладнана пральною машиною та унітазом, кришка якого притягується магнітом. Люк пральної машини з прозорим віконцем і зачиняється також за допомогою магніту. Зверху мотузка, де сушаться рушник та шкарпетки. Є полиця з мийними засібами, порошком та кондиціонером для білизни. Пральні засоби додаємо у лоток машини. Є кнопки вмикання та вимикання. Шкарпетки завантажуємо у барабан, рушник також. Та будемо прати забруднені речі. Наша машинка вмістка та об'ємна. Далі ванна з піною для водних процедур. Душ – це перетяжка, в нього додатково вшила магніт для зручної фіксації. Є миючі засоби – це мило та шампунь. А ще є зубна щітка та паста. Дитина, граючись, привчається до того, що особиста гігієна може бути цікавою та захоплюючою. А тут акрилове дзеркало.
Кухня – самий насичений розворот книги. На полицях у шафах безліч посуду для приготування їжі. Є мийка, вона кишенькою зроблена, куди грузимо брудний посуд. Посуд на липучках. На плиті також липучка. А за дверцятами духовки печеться торт. Він також на липучці. Дверцята зачиняються на кнопку. Вогонь на плиті вмикається або гаситься за допомогою перетяжки. Тут можемо приготувати яєчню. Будемо приймати страви. У холодильнику знайдуться блюда на різний смак. Для котика є сосиски, рибка, для мишеня – сир. На полицях у холодильнику знайдуться овочі, будемо супчик варити у кастрюлі. Ось так для наглядності вам усе розложила. Ви тільки подивіться, скільки смаколиків, скільки блюд тут є різноманітних. Навіть спайку окорок достався. Так дитина зможе сама обирати, чим годувати улюблених персонажів, проявляти фантазію, розвивати моторику, просто цікаво проводити час. Друзі, усі, хто цікавився будинком Тома, будь ласка, читайте опис під відео. Там я залишу посилання на свою робочу сторінку в Інстаграм, де ви знайдете інформацію стосовно ціни на мої вироби, зможете побачити та оцінити інші мої роботи, почитати відгуки людей, які замовляли в мене іграшки своїм діткам, скласти свої враження про мої роботи та при бажанні зробити замовлення. Я з радістю буду чекати на вас та відповім на усі питання. Також залишу посилання на свою пошту, можливо, комусь так зручніше спілкуватись. А на цьому все. На сьогодні я з вами прощаюсь. Усім пока, до нових зустрічей!